В рай для автолюбителів Київ Кар Фест дві тисячі двадцять чотири, що прогримів вихідними, з'їхалися водії з всієї України. Тарас Владика разом з друзями прямував до столиці цілим кортежем зі Львова. Привіз свою мрію.
Це Mitsubishi Eclipse дев'яносто п'ятого року. Друге покоління — це машина, зроблена в стилі е, тої самої машини, того самого Eclipse з «Форсажу», який всі пам'ятають, перша частина, на якій їздив Пол Уокер. Він якраз е, там е, перед машинкою стоїть.
Тарас – фанат фільму «Форсаж». Півроку шукав цю автівку під проєкт.
Добавив тут е, наклейку, така, як була у фільмі на капоті. Е, тут різна атрибутика, типу номера, е, такі, як були у фільмі. Е, там фотографії, кадри з, з першого «Форсажу». Тут маленькі модельки, оце якраз, типу, оце якраз вона була у фільмі. Маленький Він Дізель, от, е, закис азоту, поки не справжній наразі. <laughs>
Хлопець придбав автівку вже в цьому кольорі та обвісі. Хоч машина і не нова, але за виключенням нюансів по кузову, які власник планує виправити, збереглася вона добре.
Дволітровий турбовий мотор. Е, ну, десь двісті вісімдесят сил мав би мати. Колись, <laughs> колись мав. А, от. Е, салон дуже гарно перешитий колись був, якісна, якісна італійська шкіра, досить збережений. Руль спортивний. Тут е, постійно транслюються кліпи з «Форсажу».
Культова модель привертає увагу. Всі хочуть зробити фото з Полом Уокером та машиною Тараса. Не менш яскраво виглядає і Форд Мустанг, яким нещодавно заволодів актор театру імені Лесі Українки Віталій Митарчук.
Модель вісімнадцятого року. Я її придбав десь близько п'яти місяців тому. І така неприємність в мене сталася, що за день до покупки авто вона вже мала приїхати, і я на сцені на виставі рву ахіл. Мені приїжджає ця ляля, і я п'ять місяців не можу сісти за кермо, тому що саме права нога в мене.
Про Мустанг Віталій мріяв з дитинства. Довго шукав авто в гарному стані саме в Україні. І знайшов цей варіант. З двигуном два і три літри EcoBoost, найскромніша за потужністю модель цієї лінійки.
Це авто, грубо кажучи, вже не стокове. Тобто перед Shelby бампер, двадцяті різноширокі диски, Не стокові банки задні вихлопні. В цьому автомобілі перешитий салон, він був чорного кольору. Мені здається, воно так гармонічніше виглядає. Це е, така біла алькантара. Е, тобто це все перешито.
Фестиваль Київ Кар Фест проводиться вже вчетверте, щоразу масштабніше попереднього. Цьогоріч тут можна побачити не лише культові авто. Багато автоклубів отримали свою окрему локацію, яку змогли облаштувати на свій розсуд.
У мене вузькопрофільні, де там умовно тільки класика або там тільки тюнінг. Ми намагаємось поєднати ці всі е, різні стилі для того, щоб відвідувачі могли прийти і знайти для себе те, від чого вони отримують насолоду.
Чимало автівок, в яких фішка – автозвук. Багато машин класичних і культових моделей різних марок – БМВ, Audi, Nissan, Peugeot та десятки інших. Деякі клуби навіть представили своє роуд-шоу. На окремій локації представлені люксові суперкари, які в Україні чи не в одному екземплярі. Під час фесту можна було виграти тест-драйв на одній з цих красунь – McLaren шістсот п'ятдесят ес.
І видовищні автомобілі Камаро, які зачаровують погляд.
три і вісім літра, ну вона тюнінгована сімсот двадцять лошадиних сил та е, тюнінг Work Liberty е, тут, е, зроблений. От, так розганяється вона за три секунди до сотні. Дуже ярка, щоб е, так було краще їздити по місту.
Неймовірно яскраве видовище.
Тут зроблена пневмопідвіска.
Камаро Клаб зустрічає.
Андрій володіє не одним суперкаром, але цей унікальний.
В Україні більш нема такої. Саме такої McLaren є, їх багато битих було.
Просто вражаючі автомобілі Камаро сьогодні тут до нас приїхали.
Дуже дорогий, ремонт на них дуже дорогий.
І дякуємо всім власникам клубу Камаро, які сьогодні з нами на Київ.
Лобове скло сім тисяч фунтів.
Основна мета фестивалю не лише продемонструвати візитівки світового автопрому, зібрані в Україні. Тут були представлені локації третьої штурмової бригади та підрозділу Нацгвардії «Хартія», аби відвідувачі донатили та підтримали наших військових.
Це такий мікс е, користі і задоволення, тому що, е, враховуючи часи, в яких ми живемо, людям емоційно важко, їм потрібна розрядка, і автомобілі – це дуже гарний привід вийти з сім'єю, кайфанути і так далі, але заодно ще залити, залишити щось корисне для наших військових.
Щоразу на фестивалі організаторам вдавалося збирати чималу суму на підтримку зе ес у. Цього разу теж планують перевиконати максимум виручених коштів за минулий фест.